Привіт! Мене звати Орест Зуб, я мандрівник, блогер, також онлайн-підприємець, автор сайту open mind крапка com крапка ua. І я вважаю, що конкуренції не існує. Зараз я вам поясню, чому. Друзі, наразі я знаходжуся в місті Сан-Педро-де-Атакама, це в північному Чилі, от в найсухішій пустелі на землі. Це доволі таке активне туристичне містечко, ви бачите, тут ходить дуже багато різних людей. Практично щотижня тут виникає і зникає якась туристична агенція. На невеличке містечко їх є більше, ніж півсотні. І здавалося би, блін, ну хто може подумати, як я тут взагалі можу чогось добитися в туристичному бізнесі. Тим не менше, є більш успішні і менш успішні, так? В чому вся суть? Коли я дивлюся на те і бачу, як більшість бекпекерів, які сюди приходять, вони переходять з однієї агенції в іншу, порівнюючи ціни на ті самі тури, так, які фактично пропонуються тут різними операторами. Тим не менше, якихось агенцій є більше клієнтів, якихось менше. В чому суть, так? Е, на одному рівні хтось конкурує повністю цінами, так? І тоді люди, клієнти приходять, дивляться, окей, типу, це є дешевша, це дорожче, ну, очевидно, я піду до дешевшої. Так? Це є таке нормальне кліше, до якого ми всі повністю звикли. Тим не менше, от зараз Мартуся, яка тримає фотоапарат і знімає з протилежної сторони я, ми скористалися послугами іншої агенції, заплатили на двадцять відсотків дорожче, фактично нібито за ту саму послугу. В чому різниця? Так? От хтось подумає, можливо, ми просто-напросто дурні. Ні, тому що ця агенція, якою ми користалися, от Flamingo Tour, вона знаходиться всередині, причому її навіть не видно, так, з головної вулиці. В неї більші ціни і більше клієнтів. Ми скористалися її послугами тому, що в них є краще е, представлення в інтернеті, тому що було краще е, запрезентовано свої послуги. Нам відбулася певна рекомендація від інших людей, які проживають в тому самому готелі. Так? І фактично за, вла-, за рахунок власного позиціонування, іншої сторони, за рахунок вибудови, так, оцього маркетингу, за рахунок вибудови відносин зі своїми е, клієнтами, от е, агенція Flamingo Tour має значно більше клієнтів і більш заробляє грошей, е, ніж більшість тут е, доступних ринку. Тому, друзі, ніколи не от вбачайте так конкуренцію у плані саме різниці цін. Так, сміло можна піднімати ваші ціни, але важливо так акцентувати на тому, щоб краще працювати в плані маркетингу, ось, і краще вибудовувати відносини з вашими клієнтами. Тому конкуренція існує безпосередньо вас самим собою, на тому рівні, на якому ви вибудуєте відносини з вашими клієнтами і побудуєте свій власний маркетинг. Ні в якому разі не дивіться на сторону і не демпінгуйте ціни. Просто працюйте на якість і користь для ваших клієнтів. Успіху!